На будівництві ми часто піднімаємо матеріали за допомогою ланцюгових тельферів і кранів. Це здається простим, але одна помилка може спричинити серйозні нещасні випадки. У SBB ми вважаємо безпечну роботу важливою. Тому в цьому відео ми покажемо, як безпечно використовувати малі підйомні та вантажопідйомні пристрої. Завжди спочатку перевіряйте своє обладнання, чи пошкоджені, скручені або деформовані кабелі чи ланцюги, чи бачите ви обірвані нитки або тріщини. Не використовуйте. Гаки повинні бути цілими і оснащені фіксатором або шпилькою. Перевірте також огляд. Підйомний засіб повинен бути затверджений. Це можна розпізнати за наклейкою або QR-кодом. Без огляду не використовувати. Зверніть увагу на максимальне навантаження. На кожному підйомному засобі вказано, скільки кілограмів можна піднімати. Ніколи не перевищуйте це. Натягніть ланцюги і піднімайте повільно, завжди прямо вгору. Ніколи не під кутом, бо тоді вантаж може розгойдуватися або впасти. Нехай колеги тримають дистанцію і попереджайте перед початком. Ніколи не піднімайте вантаж над людьми. Використовуйте кермовий канат, щоб направляти вантаж. Ніколи не тримайте руками або зап'ястями канат чи ланцюг. Це щороку спричиняє найважчі нещасні випадки. Пам'ятайте, перевіряйте своє обладнання, піднімайте спокійно і прямо вгору. Ніколи не перевищуйте максимальне навантаження і тримайтеся подалі від вантажу. Так ми забезпечимо безпеку для всіх.